Ваше фінансове майбутнє. Швидше за все, в фінансах вас очікує період необхідності якогось балансу. Балансу уваги, збалансованого підходу щодо прибутків і щодо витрат. Також є ймовірність того, що вам доведеться балансувати між кількома джерелами прибутку, можливо, між кількома процесами, між кількома проектами, між кількома роботами. Можливо, ви маєте роботу і підробіток або матимете. І вам доведеться і там не упустити, і там вчасно увагу приділити. На заваді ж вашій фінансовій стабільності можуть стати ваші емоції, а також ваше надмірне бажання попіклуватися про інших, допомогти іншим, грошей позичити, щось придбати, ще якось прийняти участь у судьбі іншої людини, якій, можливо, не так вже і сутужно, просто вона виглядає такою людиною, чи вам чомусь стало цю людину шкода. І ви взяли да й віддали туди левову частину своїх грошей. А от допоможе вам стосовно фінансів, якщо ви точно зрозумієте, що саме ви хочете, що саме вам до душі. По-перше, для чого вам потрібні гроші? Бо гроші заробляти заради саме грошей, ну це така собі історія. Так, дехто з нас дійсно горить цифрою на своєму банківському рахунку і заради цього готовий працювати. Це дуже надихає людину. Ну, найчастіше всі ми заробляємо для чогось, для якоїсь мети. То оприділіться, для якої мети вам потрібні гроші і як саме вам подобається заробляти. Чим краще ви зрозумієте оці два пункти, тим краще буде вам йти процес заробляння. Карти вам радять стосовно своїх фінансів, особливо стосовно якихось інвестицій, діяти обережно, не поспішаючи, гарно все зважити, всі за, всі проти, чи вистачає у вас фінансів на цю інвестицію, чи ця інвестиція досить така надійна, чи не піддаєтеся ви якимось емоціям, тобто все зважили, все обдумали, не поспішаючи, лише тоді інвестуєте, позичаєте, вкладаєте кудись свої гроші. Лише тоді робите якусь велику покупку, коли ви точно зрозуміли, що вона вам дійсно потрібна. І взагалі, перш ніж щось робити своїми фінансами, зробіть якийсь план. Не рубайте з плеча, не робіть якісь гарячкові дії.